Вітаю всіх! Дякую за те, що ви сьогодні зі мною. Всесвітній день дякую – це чудова нагода замислитись над тим, як вдячність впливає на наше життя. Ми так часто дякуємо іншим, і це не дивно, адже з дитинства нас цьому навчали батьки. А чи замислювався хтось із вас над тим, як часто і скільки разів за своє життя ви дякували собі? І чи дякували взагалі? А це, між іншим, дуже важливо. Для чого дякувати собі? Вдячність допомагає підвищити самооцінку, позбутись самокритики, розвинути гармонію, знизити стрес і налагодити стосунки з іншими. Коли ми живемо в гармонії з собою, світ довкола здається кращим, і люди стають для нас кращими. Наш позитив передається іншим, і стосунки стають набагато міцнішими і позитивними. Дякувати собі незвично і навіть важко, але вдячність – це навичка, яку можна розвинути. Сьогодні я познайомлю вас з вправами і техніками, які допоможуть зробити вдячність природною частиною вашого життя. Якщо ви готові здійснити подорож до внутрішньої гармонії, тоді починаємо. Перша вправа називається «Позитивне дзеркало». Виконувати її можна в будь-який час доби. Станьте перед дзеркалом, подивіться собі в очі і скажіть «Дякую собі за» і перерахуйте все те, за що ви собі дякуєте. Наприклад, «Дякую собі за гарний настрій сьогодні». Дякую собі за те, що впоралась з негативними емоціями. Дякую за смачний борщ, який я приготувала. Дякую за те, що гарно виконала роботу. Дякувати можна за будь-що, навіть за самі дрібні завдання, які ви виконали. Спочатку це буде важко зробити, але практикуючи техніку кожного дня, ви помітите, що робити це простіше і легше. Ваше життя буде змінюватись, і ви повірите у свої власні сили і можливості. Техніка «Три досягнення». Кожного вечора перед сном назвіть три речі, які ви зробили добре за день, незалежно від їх масштабу. Подякуйте собі за те, що ви зробили. Техніка «Що б ви сказали другові». Уявіть собі, що ваш друг зробив дуже добре те, що зробили ви. Як би ви його похвалили? Що б ви йому сказали? Скажіть це собі. Наступна техніка – щоденник вдячності. Заведіть щоденник і кожного дня записуйте в нього три-п'ять речей, за які ви вдячні собі сьогодні. Наприклад, дякую за те, що пішла на прогулянку, дякую за те, що вчасно прокинулась, дякую за те, що намагалась виконати завдання, дякую за те, що спробувала щось нове і невідоме.
Записуйте кожного дня. І кожного дня намагайтесь перечитати те, за що ви були вдячні попереднього дня. Це підвищить вашу самооцінку і впевненість у собі. Спочатку це буде робитись дуже важко, але з кожним днем це завдання будете виконувати набагато простіше. І це буде наповнювати вас позитивом і підвищувати вашу впевненість у собі. Наступна вправа – медитація вдячності. Сядьте в тиші, закрийте очі, зосередьтесь на своєму диханні. Пригадайте один момент за день, коли ви були вдячні собі. І подумки подякуйте за цей момент. А зараз хочу надати вам пораду. Якщо вас за щось хвалять, вказують на ваші досягнення, роблять вам компліменти, прийміть це і внутрішньо про себе скажіть: так, я цього заслуговую. Ні в якому разі не кажіть «немає за що». Так ви знецінюєте свої досягнення і себе. Не обов'язково виконувати всі вправи. Оберіть якусь одну і практикуйте її протягом кожного дня. І ви побачите, як змінюєтесь ви і світ довкола. Вчіться бути вдячними собі і оточуючим. Дякуйте рідним, близьким, знайомим і просто перехожим, які зустрічаються на вашому шляху. Не забудьте дякувати кожного дня нашим захисникам, які надають нам можливість жити, працювати, навчатись і розвиватись. Будьте вдячними всім, і ця вдячність повернеться до вас сторицею. А я дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюсь, що кожен з вас знайшов щось для себе. Запам'ятайте, якщо ви хочете змінити світ, треба обов'язково почати з себе. Змінюйте себе, і світ зміниться довкола вас. До нових зустрічей!